Унство на користь Москви провокація в особистих інтересах або невміла робота операторів БПЛА. Угорщина за кілька днів замість пояснень, що їхні дрони робили в небі України, віддали перевагу знайомій кремлівській тактиці. Нас там немає. Признавать це публічно, публічна, не в інтересах венгерського правительства. Проти історія з угорським дроном в Україні лише набирає обертів, обростаючи все новими та новими фактами. Один дрон зафіксований. Є відповідне там переміщення. Я попросив, до речі, показати людям, тому що вони кажуть, що ми щось вигадуємо. У відповідь на це була заява уже офіційного Будапешта. Мовляв, Зеленський бачить примар, і жодного безпілотника не було. На що у нашому МЗС викотили уже не просто звинувачення, а підтверджений маршрут угорського БПЛА із вимогою пояснити, що це було. Для сліпих угорських чиновників точний маршрут вчорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини до повітряного простору України. Наші збройні сили зібрали всі необхідні докази, і ми все ще чекаємо пояснень від Угорщини, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі. При цьому свої пояснення дали наші військові та аналітики. Так, за однією із версій, угорщина могла таким чином влаштувати провокацію, щоби, хоч якось, помститися Україні за підриви нафтопроводу Дружба. При цьому не без порад свого партнера по той бік труби. У меня большие подозрения, что Орбан банально копирует тактику Путина. Вот как Путин запускает дроны сейчас против западных стран. Это произошло в начале против Польши. Сейчас мы видим неопознанные дроны, которые летают над некоторыми северными странами: Дания, Норвегия, Швеция. Заметили на севере Франции. Не могут разобраться, что это за дроны, откуда они прилетают. Ще один російський слід у цій історії знайшли уже журналісти-розслідувачі. Так і з різницею, у кілька годин угорське змі підконтрольне Орбану та речниця МЗС РФ Марія Захарова виступили практично з ідентичними заявами. Мовляв, Україна у відповідь на заліт безпілотника тепер сама відправить дрони до Європи, зокрема Румунії та Польщі. Однак, безпілотники це будуть російські зібрані із запчастин від збитих шахедів в Україні. Іншими словами, якщо щось станеться на заході із дронами РФ, наперед знайте, це був Київ. Взагалі з форми подачі пропаганди. Що вони намагаються применшити, применшити свої загрози, то я не виключаю, що буде якась серйозна атака. От я просто бачив десь огляд, як вони ведуть по соцмережах. То російські боти просувають ідею не те, що треба самим себе захищати, так щоб Україні менше дати, а применшують небезпеку цих атак, тому це може означати, що вони готують щось серйозніше. Ще одна із версій, для чого до України прилетів угорський дрон, банально розвідувальна робота на користь Москви. Багато військових експертів отмечають, що таким образом збирається розвідувальна інформація, которая банально передається или продається в Москву. Це, к сожалению, теж возможно. І непрямі докази цьому на жаль уже є. Адже після нещодавнього схожого інциденту, під час наступного обстрілу РФ удару було завдано саме по Закарпаттю. Вже є підтверджені докази, що вони і попередньо порушували повітряний простір України. Е, якщо це буде доказово, що вони тоді свій час на Закарпатті навели на американське підприємство, яке там виробляло кавомашинки, ну, то я думаю, що похвали Трампа до Орбана зміняться. І відповідати йому точно прийдеться. Зеленський також зазначив, що така розвідувальна активність вздовж маршруту угорського безпілотника дуже підозріла. Від прямих звинувачень гарант утримався, але без натяків, що у Києві все розуміють, не обійшлося. Дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, Що розвідник угорський вивчає на території України? Я, я в принципі розумію, що. І вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, дуже небезпечні речі, передусім для себе. Ну а що ж, головний винуватець урочистостей? Віктор Орбан після словесної суперечки між нашими міністерствами закордонних справ теж вирішив виступити із заявою. Хоча краще б уже мовчав. Угорщина є членом НАТО та ЄС. Україна давно б уже впала без підтримки НАТО та ЄС. Пане Зеленський, при всій повазі, припиніть нас чіпати. До речі, хочеться додати, що без підтримки ЄС Угорщина навіть не встала б уже котрий рік режим орбана існує виключно за рахунок дотацій Європейського союзу. І чим більше провокацій буде з боку Будапешта. Тим більше шансів в Угорщини залишитися без цієї підтримки. Чергова провокаційна заява прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Він вважає, що для досягнення миру в Україні необхідне втручання зовнішніх сил, оскільки жодна зі сторін, нібито не прагне завершення цієї війни. Орбан стверджує, що європейський союз має важелі впливу на Київ і що без підтримки ЄС України не існувало. Б, тож Брюссель може мотивувати її до миру. Водночас він каже, що захід не має. Ін Інструментів або змусити Росію зупинитися, і нібито укласти мир було б добре до того як росіяни окупують всю країну. Ось такі цитати будемо обговорювати далі. Олексій Буріченко зі мною в студії, кандидат політичних наук та виконавчий директор міжнародної асоціації малих громад. Вітання, пане Олексію, вітаю вас. Вітаю принагідно всіх наших, шановних глядачів. Отже, чи варто було очікувати чогось іншого від Орбана? Цю заяву можна поділити на кілька аспектів, але давайте розпочнемо з того: з першої фрази, що е, насправді для досягнення миру в Україні варто долучати якісь інші сили. Якщо це не щось знаєте, потобічне, то що має на увазі Орбан? Ну, Орбан, я думаю, мав на увазі тут долучення, по-перше, до діалогу Китаю більш динамічно, скажімо так. Ну, а по-друге, ну, точно він не мав на увазі долучення європейців, uh -huh. ну, вот. але він мав на увазі, він багато виконує, по суті, темніків, ну, чесно кажучи, Російської Федерації. І навіть по його заявам, як він е хилитається разом з лінією путінської партії, видно, що потрібно Кремлю в той чи інший момент. Так. Ну тобто він е заговорить про діалог, і, там сили, е десь акцентуючи на тому, що потрібно все ж таки поновлювати між Москвою та Вашингтоном, е десь е розтоплювати той лід, який зараз є е на е взаємовідносинах е Трампа та Путіна е після оцих санкцій на Кольте Росні та вторинних, в тому числі, тому що він отримав таке завдання, скоріш за все. Чому він говорить там цікаві контраверційні фрази відносно того, що Росія слабша, ніж Європа? це ж також, як на мене, і там як то кажуть, ноги ростуть з Москви. Ну тому що, скоріш за все, йому передали певний сигнал, що він його транслював як один з лідерів Європейського Союзу, що Росія не збирається нападати на на Європу, щоб Європа припиняла а, допомагати Україні, ну тому що їй немає чого боятись, і додаткові тези в підсилення, що ну подивіться, яка там сильна Росія, вона вже не може там 4 роки після повномасштабки захопити Україну, і як можна взагалі порівнювати там військові потенціали Європи та а, все ж таки Російської Федерації. Ну тобто він говорить тези, які зараз дещо трансформувалася російська пропаганда на Зовнішньому кондурі, причому ну абсолютно на 180 градусів погодьтесь, і до таких як оцінювати тепер ці да? uh -huh. слова орбана, як на мене, до них потрібно точно відноситись сенситивно. Ну тому що ми маємо розуміти, що в голові у інформаційників Кремля яку зараз лінію вони ведуть, і як вони будуть використовувати ультраправих європейців і безпосередньо Орбана ну для того, щоб впливати на позицію Брюсселя, так чи інакше. Тому ігнорувати Орбана тут не потрібно, що він ну, щось там типу маячнею якось говорить. Ні. Він говорить важливі речі, їх потрібно сприймати, от. але разом з тим розуміти і робити висновок, що Росії дуже боляче. От про що я кажу. Якщо Росія починає вже заспокоювати Європу, ну кажучи, що ну, ми слабкі, що ми не збираємось на вас нападати, ну по суті, язиком Орбана. Це говорить про те, що вони відчувають потенційно серйозні проблеми в межах і санкцій з боку сполучених штатів Європи синхронізованих вже 19-го санкційного пакету, який напросовується. ну те, що казав Марко Рубіо, і вже сам 20-й там розглядають. Да, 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 да вже 20-й розглядає. Да, 19-й прийняли, 20-й на розгляді. Марко Рубіо і безпосередньо сам Трамп президент сполучених Штатів, казали, що якщо Путін не буде, не прийме гультиматум відносно завершення Гречої фази війни і по лінії розмежування, то він буде накладати більші санкції. Що це за санкції? Я думаю, що, скоріше за це, це будуть більш мілітарні вже санкції. Наприклад, можливо, туди вкручений буде, наприклад, питання тамагавків. Чи не буде це турбувати Москву? Ну це очевидно. Пам'ятаєте, був десь півроку тому Санкт Петербурзький економічний форум, де на керівник керівництво Центробанку, міністр фінансів Російської Федерації. Чомусь почали говорити ну таку може не правду, але напівправду, що Російська Федерація при цьому навантаженні мілітарному втримається ну максимум ще 26-27 рік. Але вони сказали дуже важливу річ і сказали правду, чесно кажучи, що це при тому рівні санкційного навантаження. Тобто, умовно кажучи, якщо зараз Захід б'є по основному джерелу експортного доходу в бюджет Російської Федерації, це енергетика, ну то це змінює абсолютно форму. Уло розрахунку, а скільки ж може взагалом протриматись економіка Російської Федерації, точно не в їхню сторону. Тому якось потрібно реагувати а для цього потрібно підштовхувати Америку до перемовин, а Європу підштовхувати до зменшення підтримки України. Але ця риторика від Орбана вона зберігається ще тому, що Угорщина абсолютно нормально зараз має спілкування Сполученими Штатами про що ви сказали, і слова Орбана минулого тижня про те, що е, Угорщині точно не загрожують санкції, допоки ми маємо спілкування з Трампом. Тобто ви там собі говоріть голосуйте, але ми поки залишаємося на своїй тарілці, все в нас буде добре. І тут е, питання в тому, то яка позиція Угорщини загалом в Європейському Союзі сьогодні. Наскільки це є повага, наскільки це є покарання, якесь певне за те, що Угорщина ну таким чином і підтримує Росію, пропагуючи те, що абсолютно ви сказали, що те, що сьогодні є в риториці Москви, де сьогодні повторює Орбан? Абсолютно правильно. Ну, На Орбана можна десь на певних показник орієнтуватись. Дивіться, тут не так все просто відносно санкційної риторики Там Сполучених Штатів і стоїть, відповідно з Орбаном, з прем'єр-міністром санкції. Ну, по суті, енергетичні санкції та, і обмеження, в тому числі, постачання нафтопродуктів до Європи. Оце й виключення знято для угорщини тільки на. 12 місяців. Розумієте, да, ну тобто, для чому чому на 12 місця? Ну тому що потрібно провести вибори парламентські в Угорщині і угу. Орбану переобратися знову да пролонгувати підтримкою на та, позиції прем'єр-міністра. Він по суті виконує подвійну роль. Це дуже цікава історія. Така ходження між Вашингтоном та Москвою, тому що він є зручним політиком як для Путіна, так і для Трампа. Ну і навіть він Сідзінпіня намагається налагоджувати конструктивні mm -hmm. взаємозв'язки. Тому Орбан досить багатоформатний політик на правду для Європи, і він вийшов уже давно за межі самої Угорщини. Ми маємо також це тверезо говорити. І чим більше він показує, що на нього орієнтуються як Москва, так Вашингтон, так і іноді і Пекін, тим більше він буде концентрувати навколо себе деструктивні для сьогоднішнього центристського погляду Брюсселя ультраправі сили в європейському союзі. От тут він вже вигідний не просто як лідер однієї із європейських країн для транслювання інтересів Трампа, Путіна, будь-кого, але і всім іншим. Ну тому, що одне питання, коли ти очолюєш по суті третю а, за розміром фракцію в Європарламенті, ультраправих, і на тебе орієнтуються всі ультраправі, і ти потенційно приймаєш зустріч в своїй столиці Трампа та Путіна, щоб завершити російсько-українську війну, ну або ти просто якийсь локальний політ. Ти просто, ну як фіцок. Прем'єр Словаччини. Ну, якби і все. Більше особливої цінності там а, немає. Ну тому тут направду він виконує багато ролей. Але на 12 місяців цей цей певна пауза дали Сполучені Штати знов ж таки. А якщо він програє вибори, ну тоді ну або десь зменшить свої позиції в європейському континенті. Він буде не цікавий Трампу. А якщо він буде нецікавий цікавий Трампу, він одразу стає не цікавий Путіну. І всі ці наслідки підуть для Орбана Сніжну кому і ще про санкції і про економіку. Трохи Сполучені Штати Америки хочуть ви. Витіснити російський газ із Європи до останньої молекули. Про це пише Financial Times. Видання зазначає, що саме з такою метою американські посадовці здійснювали поїздку до європейських країн, просуваючи заміну російських ресурсів на американські енергоносії. Президент США Дональд Трамп закликає Європу повністю відмовитись від закупівель російських енергоресурсів, завдяки яким Кремль фінансує війну проти України. Тим часом Рада Європи вже погодила план поетапного згортання. Імпорту російського газу повна відмова до е, має настати до 1 січня 2028 року. Чи вдасться це зробити? Тому що це ж ми говоримо вже ще з початку повномасштабного вторгнення, навіть раніше, що для цього потрібно. Для цього потрібно щоб Російська Федерація продовжувала тиск на Європу. То змінити в чому сенс? Ну тому що Європа приймає відповідне рішення і а, а, повертає свій крім в сторону Вашингтона під тиском саме Російської Федерації. Якби не було цього тиска-ескалації, да, зальотів літаків, безпілотників, гібридних атак, то Європа вона б так і далі продовжувала залишатися в мемі. Глибокого занепокоєння і ні про які там повні відмови від газу і від інших енергоресурсів Російської Федерації від боротьби з танкерним флотом не йшлося б ну на правду як воно йдеться зараз. Тобто Європа боїться Росії, це очевидні речі, і цей страх підштовхує Європу як для підтримки України. Так і для вибудови нової конструкції європейської безпеки більш автономної, аніж, наприклад, повна залежність від НАТО і від відповідно пер за все сполучених штатів Америки. Тобто, вається та сама європізація НАТО на наших очах. І чи ці санкції відносно рукою Луково Тросневті, про що ви казали? Ну, це перш за все не тиск на Російську Федерацію, ну а бажання реалізувати свій енергетичний інтерес на багатих європейських ринках. Це очевидні речі. Ми з вами про це говорили і раніше в наших ефірах, тому що це прагматика. Mm -hmm. Якщо а, санкції одночасно і дозволять ну десь приструнити Путіна і отримати потенційно Нобелівську премію мира за завершення, як Трамп формулює дев'ятої війни, і при цьому ще й наповнити своїми енергоресурсами багаті європейські ринки, ну це це просто джекпот. І, Звичайно, Трамп, як ну мільярдер, як людина, яка розуміє, як робиться бізнес, розуміє, що таке гарне діл, ну то. То він буде саме це робити, але повірте, він зараз, по-перше, не збирається воювати з Росією. А по-друге, він все одно налаштований на компромісі з Путіним. Він поставив йому ультиматум, про який ми вже з вами казали, по лінії розмежування спинити вогонь. І він готовий буде прийняти цей ультиматум від Путіна. А допоки він залишається в комфортній для себе позиції, тому що він наклав санкції, його позиції в Європі посилюються, позиції Російської Федерації відповідає. Від пропорційно послаблюється. Ну і тепер Трамп може десь навіть трішки почекати для того, щоб Путін став більш зговірливий. А там вже 26-му році подивитися, чи то буде перш за все актуальною тема Венесуела, Латинська Америка чи будь-яке інше перед проміжними виборами Сполучених Штатів. Я просто хочу зараз надати одну дуже цікаву статистику, щоб ми так. з вами обговорили. Мова йде про видання «Денік-Н», і от вони пишуть, що в 2025 році Росія стала третім за обсяг. Гами постачальником газу до європейського союзу це ось ці вже 19 пакетів про що uh -huh. ми сказали третє за обсягом. За січень вересень євросоюз імпортував російського газу на 10,6 мільярдів євро uh -huh. це на майже півтора відсотка більше ніж 2024-го. частка росії в загальному імпорті склала 16,1. І от і тут питання це економічна вигода чи це політика і це про те що ну друзі ми боремося але поки немає альтернативи тому ви Мушені, а от до 28-го спробуємо все ж таки ось ці 16% перекреслити. Ну давайте Бо це зносити. ж важливо. Знаєте, на документах uh -huh. це одне, а те, що ми бачимо в реалі, зовсім інше. Ситуація змінюється, вона еволюціонує, і європа еволюціонує також. Перш за все розуміючи, як ми вже з вами казали, ризики від Російської Федерації. Uh -huh. І якщо вони говорили раніше більше гаслами про демократичні цінності, про те, що ми з вами то до перемоги, то до поки вистачить сил, ну там в них різні, різні були. варіанти різні так. варіанти на вибір можна було формулювати і продовжували закупляти все, що їм потрібно від Росії десь через треті країни, де через тіньові флоти, особливо не напрягалася, відверто кажучи. То зараз дійсно в них ця еволюція існує, тому що вони розуміють, що якщо в Росії продовжуються, будуть мати сили воювати, ну то так чи інакше ескалація дойде і до європейських країн, і їм потрібно буде Росії щось відповідати. Ну от наприклад, останні у Москви відносно а, бажання в односторонньому порядку демаркації кордонів в Литві і Фінляндії. От скажіть мені, будь ласка, навіть якщо це буде ну умовна діляночка на Пів кілометра, і якщо вони хочуть в односторонньому порядку демаркувати кордон на пів метра, це буде напад на країни НАТО засихання їхньої на територіальної цілісність? Як юриста відповім звичайно так, а що це означає? Як це буде виглядати? А я не знаю. Ну от вони заявили буквально два тижні тому про те, що вони вважають деякі частини кордону з Фінляндією з Литвою, що вони а, а, да що вони несправедливі, вони хочуть односторонньому порядку змінити ці кордони і відповідно провести демаркацію кордонів. Чи це явна провокація? Безумовно. А причому в межах гібридної війни, і знов ж таки я ще раз повторюю, як її буде в НАТО а, трактувати четверта стаття. П'ята, напад, не напад. Америка скаже, та ладно, там пів метра кордона, там що раді цього воювати з другою за розміром ядерної країни, а ніхто не знає, яка буде реакція. Тому я про що кажу? От чим буде сильнішою ставати Європа, тим менше буде можливостей у Російської Федерації її постійно таранити гібридними загрозами. І всі ці речі в Брюсселі чудово розуміють. От, але раз з тим, вони розуміють, що вони ще дуже далекі до формування тих самих єдиних контурів європейської безпеки, і от Україна в них має все одно відігравати ключове значення. Ну тому що навіть там Кая Калас, Урсула фон дер фондерляйн, ну європейські топ-політики говорять про справедливо до річ: що якщо ми говоримо про напрацювання найсучасніших методів боротьби проти Російської Федерації, не тільки на полі бою і в інформаційній політиці, в гібридних загрозах, в роб. Воті проти агентури інтегрованої в європейські країни потрібно перебирати досвід саме у України, і Україна має бути тим самим фундаментом наступної європейської безпеки. Ну тому, звичайно, зараз наша європейська інтеграція це є така дорога з двостороннім рухом, так би мовити, mm -hmm. да? коли і Європа вже зацікавлена в Україні, і Україна зацікавлена в Європі. Ну тому, звичайно, ми зараз чим ближче ми стаємо з європейцями, і чим ну скажімо. Наші взаємозв'язки є конструктивнішими, тим краще, тому що ми вже далеко пішли від гасел, і от особисто мені вже ці гасла десь ну трішки набили оскомо. І от ви знаєте, хтось починає критикувати. От, буквально остання фраза. буквально зранку прочитав від Кая Калес, головної дипломатки Європейського союзу, що допомога Україні допоки вона боронить себе, Росія буде так би мовити, на. Навряд чи нападати на Україну це гарна угода. Ну, кая калас заяв починає говорити мовою кого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, і це так прагматизація політики. І я за те, щоб ця прагматизація продовжувалась. але ми чесно сиділи один напроти іншого і не боялися казати це в голос. от як це зробити зробила кая калас? Давайте підписувати. Ну а до що на цьому етапі. Ну, якщо не будемо робити шлюб, то хоча б принаймні шлюбну угоду, але де ці ролі на Ші будуть дуже чітко розписані. і ми зможемо в наших європейських партнерів запитувати, а що ви нам конкретне дасте за те, щоб а, ми могли вигравати для вас час? Я перепрошую, що я називаю речі своїми іменами, ну але все ж. Якщо це робить кала, то я думаю, Але що про І ми дії. також це... маємо на це право. Це про реальні дії. І Ще одна тема Україна та Росія домовились про обмін 1200 полонених. Це також одна із важливих тем. І також мова йде про те, що сьогодні питання дипломатії, питання взаємодії між сполученими штатами, Україною, нашими партнерами це дуже важливо. Тут з ким ми маємо сьогодні вести найбільше перемовини, пане Олексію. Європейський союз, сполучені штати, Китай. Якщо коротко, хвилинка, будь ласка, про повернення о, полонених. Ну це дуже складний трек. В ньому нам за за цей час допомагали, допомагали багато країн. Ви ж це чудово знаєте. Особ, активно включалися, наприклад, Туреччина, партнери в регіоні того самого Близького Сходу, допомагали Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. Це окремий трек, який ми умисно виділяємо взагалі зі Стамбульського тупікового процесу. І це правильно. Ну тому що Стамбул без зустрічі на рівні лідерів, да, ну, за участю нашого президента. Толоди Мерзинського це тупікова гілка. От і я думаю, що нікому не потрібно пояснювати, що ну в принципі єдиним результатом, який ми там отримували, це перший повертали додому своїх mm -hmm. хлопців і дівчат. Ну, а ми принаймні, не примусили разом зі сполученими штатами показати істинне обличчя росіян, коли вони показали свої умови ультиматуму по суті, да, капітуляції для України. Бо це також я виділяю як максимально гарний результат, але далі в політичному процесі врегулювання завер. Шення російсько-української війни ми не пішли. Тому цей окремий трек по обміну, що він не підв'язується взагалі під Стамбул. Це як на мене абсолютно правильна ініціатива, і потрібно залучати всіх. От всіх хто може допомагати Україні повернути своїх людей на батьківщину додому, потрібно залучати. А ми можемо відплатити також дипломатичною своєю активністю сучасними технологіями, долучення до спільного військово-промислового комплексу. Одним словом, Вірте, в Україні є на столі також а, карти, а, які є дуже сильними, особливо після останніх обстрілів а, цих а, паляниць фламінго, а, довгих нептунів і так Не далі. Не відкриваємо ці секрети. Спасибі вам, пане Олексію. Дякую Абсолютно. дуже в студії був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та виконавчий директор міжнародної асоціації малих громад.